З людиною, із яким типажем ви нізащо не стали б зустрічатись знову. Емоційно недоступних. Я не збираюсь розшифровувати неоднозначні сигнали, наче це якийсь сайд-квест. Інженери. Не тому, що інженери погані люди, просто я тепер занадто багато знаю про мости. Люди думають, що я люблю мости, але це не так. Я просто постійно чую про них і не можу забути всі ці мостові факти. Я зустрічалась з інженером-будівельником, інженером-конструктором та аерокосмічним інженером. Я не намагалась знайти цих чоловіків, вони самі мене знаходять, і їх вражають мої інженерні знання. Братани зі спортзалу, у яких розлад харчової поведінки, а також комплекс Бога, дисморфія тіла, розлади харчової поведінки, нарцисизм і глибинні проблеми з психічним здоров'ям. Все це, здається, є частиною рецепту успішного бодібілдингу. Прагнення до контролю над тілом – це спосіб впоратись з відсутністю контролю в житті. Я займаюся цим вже два роки і скажу чесно, щоб продовжувати, треба бути трохи божевільним. Особливо важко, коли ти тренуєшся через травми або доводиш себе до межі втрати свідомості, але не можеш зупинитись. Якщо вони складаються лише зі своїх проблем. Виговоритись – це нормально, але це не може бути єдиним, що ви робите у своєму житті. Початківець, актор музичного театру. Для нього все було виставою, і він примудрявся переводити будь-яку розмову на Бродвей. На моїх сімейних святах він підхоплював тему розмови і переводив її на мюзикли, а якщо хтось змінював тему, він повертав її назад на театри. Я люблю мюзикли, але чорт забирай, це дуже швидко набридало. Якщо майже рік тому людина розлучилась зі своєю колишньою, а ви його наступна партнерка, і він каже вам, що йому досі боляче від того розставання і що він не впевнений, чи вірить у кохання так само, як раніше, зупиніться і не продовжуйте, якщо не можете обмежитись лише сексом без емоційної прив'язаності. Викиньте з голови думку про те, що він відчуватиме любов, яку ви відчуваєте до нього, або що стосунки з вами зцілять його, і тоді він полюбить вас так, як ви хочете. Є невеликий шанс, що з часом це станеться, але висока ймовірність того, що ви будете постійно конкурувати з колишньою, яка стоятиме в його списку пріоритетів вище від вас, і вам буде тільки боляче від цього процесу. З цієї ж причини я також тримаюсь подалі від людей, які нещодавно розірвали довготривалі стосунки. Незалежно від того, пережили вони це чи ні, я зустрічав чимало людей, які намагаються знайти те єдине, чого їм не вистачало в минулих стосунках. Проблема в тому, що ці стосунки тривали так довго, бо в людини, з якою вони зустрічались, було все потрібне за винятком кількох пунктів. Тому багато дівчат надмірно наполегливо шукають те, чого їм бракує. Проте виявляється, що цього недостатньо, щоб пересилити решту факторів, через які вони залишались зі своїм колишнім.
Я не їхній типаж, але вони експериментують. Мені хочеться, щоб комусь подобалось моє я, а не те, що в мені є щось таке, чого не було в їхніх попередніх партнерах. У довгостроковій перспективі цього буде недостатньо. Більшість людей мають типаж, навіть якщо він не відповідає тому, який вони б хотіли мати насправді. Психічно нездорові дівчата, які не хочуть працювати над собою. У мене багато терпіння, і я готовий пройти з нею будь-яке лікування, якщо дівчина сама звернеться за необхідною допомогою, але не в тому випадку, якщо вона просто пустить все на самоплив. Хлопець, який покурює. У мене немає жодних проблем з людьми, які палять багато трави, але мені особисто не подобається стан, в який я впадаю, тому я не вживаю її і не цікавлюсь нею. Бути з людиною, яка багато курить, означає, що більшу частину свого часу він присвячуватиме курінню або пов'язаній з ним діяльності, і це заважатиме нам проводити якісний час разом. Він був хорошим хлопцем, і я бажаю йому щастя з дівчиною-куркою його мрії. Прихований нарцис нуль з одинадцяти. Не рекомендую. Я щойно розірвала майже чотирирічні стосунки з таким хлопцем. Ці стосунки змусили мене задуматись про самогубство. Я опинилась в лікарні після передозування, і він кинув мене в день, коли я вийшла, сказавши, що мені пощастило, що він взагалі приїхав мене забрати. Колишній залишив мене без даху над головою після того, як я витратила всі свої заощадження на ремонт нашої квартири. У мене немає ні грошей, ні меблів, нічого, а тепер ще й серйозні борги через переїзд і початок нового життя. І якимось чином я все одно змушена була за все вибачатись. Ніколи знову. Гучна балакуха в барі. Саме там ми познайомились, але вона голосно базікала скрізь, і я маю на увазі всюди, де тільки можна. Вона не вміла говорити ні пошепки, ні на низькій гучності. Уникаючий тип прив'язаності. Коли все стає серйозним, вони втікають і тримають мене на відстані. Це дуже боляче. Татусева принцеса, яка хоче, щоб на неї витрачали багато грошей і не цінує дрібниць. Вона ніколи не працювала і не знає, яких зусиль треба докласти, щоб заробити гроші. Надто харизматичний чоловік. На власному досвіді я переконалась, що коли вони занадто харизматичні, то, як правило, більш поверхневі та емоційно недоступні. Не знаю, наскільки це справедливо щодо всіх чоловіків, але це моє спостереження. Хтось, хто виглядає розумним на папері, але насправді є нарцисом. У колишнього було три магістерські ступені, але він з ними нічого не зробив. Лаяв мене за те, що я не продовжую навчання і взагалі маю менталітет чорнороба. Я працюю в театрі. Я заробляю більше, ніж йому дають його батьки, бо він взагалі ніде не працює.
Жінки, які не прибирають там, де живуть. Я тримаю свою квартиру в чистоті, мию посуд одразу після їжі. Я зустрічався з жінкою, яка відмовлялась прибирати за собою, і це було просто огидно. У дитинстві ми завжди жили в стереотипі, що жінки охайні, а чоловіки свині. Я ніколи не зустрічався з дівчиною, яка вміла прибирати за собою. Я довгий час жив сам і пишаюсь своїм житлом і тим, що тримаю його в порядку. Це завжди було основним джерелом суперечок у моїх стосунках. Песимісти. Це до біса виснажливо бути поруч з кимось, хто весь час налаштований негативно. Робітничий клас, алкоголік, водій вантажівки, який дивиться подкасти Ендрю Тейта і вважає всіх жінок хвойдами, не може контролювати свій гнів, тому постійно волає і лементує. Ніяких кордонів. Спочатку це було весело, разом приймати душ, спати в тісному просторі, всюди ходити разом. Але з часом швидко набридає, якщо постійно треба їсти вдвох, ходити туди-сюди вдвох, вдвох спілкуватись не лише з моїми друзями, а й з родиною. Чоловіки, які занадто добре знають про свої проблеми, але навідріз відмовляються працювати над ними і натомість постійно скаржаться на них. ейч ар-менеджери – представник будь-якої професії, який заробляє на життя тим, що газлайтить людей, у моєму колі спілкування не користується попитом. Всі ейч ар – професійні газлайтери, адже таким чином вони захищають корпорації. Прихований нарцис, який таємно заздрить вам. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків вони не змінюються. Їхня сутність полягає в тому, що вони вважають жертвою себе, водночас перетворюючи на жертв більшість людей навколо. Фестивальні дівчата. Я ніколи не почувався спокійно, коли вони їхали кудись в проміжках між наркотиками, відвертим одягом і надзвичайно пізніми гулянками. Я не хотів туди йти, але годинами не спав, боячись, що мою партнерку можуть зґвалтувати, викрасти або ж вона зловить передоз. Я вірив, що вона не зрадить мене, але не був впевнений, що вона зможе себе захистити. Духовні. Друже, якщо ти релігійний, це добре. Якщо ти атеїст чи агностик, також чудово. Але духовні люди, з якими я зустрічалась, завжди здавались мені маньяками, які просто інтерпретували все, як їм заманеться, пояснюючи це волею Всесвіту. Чоловіки, які вважають себе потворними. Я зустрічалась з людиною, у якої був дефект на обличчі. Я ненавиділа той факт, що інші люди ставились до мене як до святої, через те, що я публічно зустрічалась з ним. Це також викликало в інших велику цікавість, чому хтось умовно привабливий зустрічається зі страшком, і раптом інші жінки стали залицятись до нього. Мені здалось смішним, що вони вирішили, наче у нього є гроші, або він чудовий в ліжку.
Всі шукали якусь причину, яка б компенсувала потворну зовнішність. Це запаморочило йому голову, і він мене зрадив. Мені було так соромно, що я не хотіла нікому розповідати, тому коли ми розлучились, люди почали вважати мене поверхневою і безсердечною. Межовий розлад особистості. Я на власному досвіді переконалась, що не варто мати стосунків з людиною з таким розладом. Пізніше я зрозуміла, що не варто навіть дружити з тими, хто має цей розлад. Вразливий чоловік-митець, який намагається відкрити себе, але натомість постійно відкривав для себе інших жінок, а ще начитаних чоловіків-інтелектуалів, які думають, що вони найрозумніші в кімнаті. Він завжди зверхньо спілкувався зі мною і змушував мене почуватись дурепою. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А з яким типажем людей більше ніколи не будете зустрічатись ви? Напишіть в коментарях.